Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми «Похідні вугільної карбонатної кислоти». Завдання звучить наступним чином. Напишіть реакцію утворення біурету та його взаємодію з іонами купруму двохвалентного в лужному середовищі. Яке значення має дана реакція? Починаємо з написання реакції утворення біурету. Для цього пишемо дві молекули сечовини NH2CONH2 – це формула сечовини. При температурі утворюється біурет NH2, CO, NH, CO, NH2 та виділяється аміак. Тобто при повільному нагріванні кристалічної сечовини до температури 150-160 градусів утворюється біурет. Це перша частина нашого завдання. Переходимо до біуретової реакції. Це взаємодія біурету з іонами купруму двохвалентного в лужному середовищі. І утворюється забарвлений комплекс червоно-фіолетового кольору, який ви бачите на екрані. Дана реакція використовується для якісного виявлення сечовини і білків, які, як і біурет, містять у своєму складі групу CONH. Таким чином, ми виконали дане завдання. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!